Вітаю, світлі душі! Традиційний тижневий огляд подій. Так як ми з вами звикли, в цьому огляді я з вами ділюся своїми знаннями, розповідаю про астрологічні події, даю поради від зірок на цей тиждень. Максимально просто, цілісно і сподіваюсь, вам подобається такий формат. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звуть Світлана, канал Soul Power UA, астрологія і практики медитації «Шлях до себе». Бо тільки завдяки внутрішнім практикам людина може опанувати свій стан здоров'я, і ця психологічна складова є невід'ємною частиною людського здоров'я. Отже, на моєму каналі є багато варіантів медитацій. Приєднуйтесь, практикуйте, а якщо є потреба в будь-яких ситуаціях, звертайтесь в особисте повідомлення, і можна буде зробити для вас або персональну практику, або корекцію, яка вам потрібна. А ми з вами переходимо до огляду цього тижня. Що нас тут чекає? Цей тиждень, будемо казати, тиждень налаштувань, бо він починається відразу після дня зимового сонцестояння і після молодика, огляд яких я дала в попередніх відео на моєму каналі, можете переглянути. В ці дні, в день молодика і зимового сонцестояння, ми з вами проходимо через момент народження внутрішнього свого світла. Ми працюємо з внутрішніми налаштуваннями. І на такій енергії ми входимо в тиждень 22-28 грудня, тобто завершальний майже тиждень цього року. Починається він з того, що на цьому тижні Венера змінює свій знак і переходить до знаку Козерога. Венера в Козерозі така зимова, по-справжньому зимова, це відповідальність, це вчинки. Якщо ми говоримо, да, про почуття, то тут почуття виражаються через вчинки. Якщо у нас про цінність, да, то про дію, про час, про стабільність. Бо Венера – це ж не тільки почуття, да, це і фінанси. Якщо це емоції, то ці емоції контрольовані, вони глибокі. Це про опору. Козерог – це про опору.
Взагалі, якщо ви зустрічались з людьми, у яких Венера знаходиться в Козорозі, ці люди поздно виходять, у них поздній шлюб, або в шлюбі є різниця в віці. Вони обирають партнерів старше за себе, або психологічно, або за віком. І любов у них реалізується або через спільну справу, або через шлях. Прикладом такого прояву може бути Кейт Міддлтон, у якої шлюб як місяць, не тільки про почуття, да, а про місію. Або навпаки, можуть бути, Венера в Козорозі може проявитись таким дисонансом, що людина ззовні така пристрасна, да, а всередині є потреба в такий от страх близькості, да? Тобто протилежні моменти такі можуть бути. Це одна із класик Венери в Козорозі. І вона теж, такий яскравий приклад цього буде, це Елвіс Преслі, якщо почитати його особисте життя, тобто ми бачимо його сценічний образ, який він яскравий, да, пристрасний, динамічний, а в житті такі складні кармічні стосунки. Ось це і є прояв Венери в Козорозі. Переходячи знак або змінюючи знак, планети зазвичай утворюють якісь аспекти з іншими планетами, більш стійкими, да, які менш рухомі. І тут у нас буде поєднання Венери в Козорозі, а саме в той день, коли вона входить 24 грудня, буде квадратура з Нептуном в Рибах. В минулому відео я розповідала, що Нептун в Рибах це знаходиться в 29 градусі, градус критичний, градус завершальний циклу, взагалі цього циклу нептунічного. І тут може бути ідеалізація партнера і ситуації. Знаєте, такі відносини, в яких ідеалізують партнера або знаходяться тому, що потрібно, да, не через кохання, да, а через якісь свої помилки, через співчуття. І воно і не підходить, але на обіцянках, да, протягуються ці стосунки. Це може бути також і фінансовий, коли не виходить, да, зробити, але на якихось обіцянках протягують, на якихось своїх ресурсах, тобто люди продовжують жити в ілюзії і не можуть відповісти чесно, да, навіщо я це тягну з собою.
І саме тут, саме зараз час позбавитися, і в цьому році, да, закінчується рок, і оскільки перезавантаження було в зимовому сонцестоянні, саме час позбавитися і сказати собі чесно, да, мені це не підходить. Ось цей період становлення, він буде ще до весни, коли ми будемо поступово щось залишати в своєму звичайному просторі, да, як будемо оновлювати свій звичайний простір. Ще в нас тут є квадратура, яка триває досить довго. Вона з листопада і буде до весни 26-го року. Я не звертала на неї уваги в попередніх оглядах, але вона дуже-дуже важлива абсолютно для всіх. У нас є ретроградний Юпітер в раку, і поки він у нас буде ретроградний, до моменту його виходу, до моменту його прямого, він буде знаходитись в квадратурі з Хіроном, який знаходиться в Овні. Квадратура — напружений аспект взагалі, да? Юпітер в раку про сімейні сценарії, про дитячі установки, я кажу про ретроградний Юпітер, і про старі сімейні патерни, з яких ви, звикли, з якими жити. А Хірон про право бути собою. І ось в квадратурі це є конфлікт. Тобто я боюсь втратити свою там підтримку, любов, да? Тобто хочу це зробити, але є ось ці старі моменти, образи, проявляються як повернення старих образ, відчуття, що мене не чують, і взагалі, чи можу я так робити, да? Навчитись відстоювати саме свою позицію. Можуть бути болючі розмови в родині в цей час. Можливо, треба було присвятити більше уваги цьому аспекту. Я щось отак забула про нього вам розповісти, але так, зробимо такий висновок, що цей аспект навчає вас захищати і відстоювати свої кордони. І захищати їх не агресивно до моменту виходу Юпітера.
Більш таких глобальних якихось двіжів на цьому тижні у нас нема, і тому я дуже швиденько пробіжуся по дням тижня і по символам, де знаходиться місяць в ці дні. І понеділок, 22 грудня, у нас буде четвертий місячний день і місяць в знакі Козерогу. Четвертий місячний день – практика Аум. Дерево – це день рішень. Нещодавно у нас був молодик, і в молодик це стартують проєкти. Там енергія нульова, тому нема реалізації. Четвертий день місячного циклу реалізації як такової ще теж нема для дій, день не підходящий взагалі. День більш медитативної практики, практики Аум, день древопознання він говориться. День, коли йде вибір між добром і злом, треба виходити на природу, там пройтись, продумати, зробити якийсь вибір, тобто день внутрішньої роботи. І козоріг для цього він не досить приємний, досить він дає можливості. Тільки ввечері змінюється енергія на водолій, і, можливо, ввечері в понеділок будуть якісь інсайти з цього моменту. В цей день добре буде його, використати як фізичне навантаження, зайняти своїм фізичним тілом, і наскільки це можливо буде, наскільки буде можливо в практики медитації АУМ. Бо практика медитації АУМ, вона балансує все тіло. І от тіло з'являється, це, як знаєте, як захист, я б казала, таке тренування нашої аури, нашої енергетики навколо нас. Якщо ви будете виконувати цю практику, ви це зрозумієте. Вона є на нашому каналі в коротких, в середніх і 108 повторів. Це начебто дуже велика версія. Кому як заходить. Там є детальний опис, як робити. Поїхали у вівторок, п'ятий місячний день, енергія, звісно, водолії. Обожнюю п'ятий місячний день, і щоразу, коли він приходить, повторю, да, єдиноріг. Дуже класний день. Тобто, можливе, неможливе. І місяць водолії, він тільки це і підтримує. Це день віри, день теплоти слова. Все, що ви говорите, все це зростає. Тобто класно проводити наміри, афірмації, свої бажання. Але не варто кидати свої слова просто так. Оскільки у нас працює енергія слова, наміру і вибіра напрямку.
В ці дні можна сформулювати, в цей день можна сформулювати свої бажання. І те, що ви зробите, да, от як рослина. До речі, рослину теж гарно садити в цей день. В цей день ми можемо задати вектор нашого напрямку розвитку, будемо казати. Бо місяць Водолії, він дає інсайт, він дає бачення, несподіване рішення і підштовхує взагалі до просування і поширення. І на майбутній день переходить теж така позитивна енергія, бо місяць так і залишиться Водолія, день буде журавель, день, в який ще більше відкриється ваша інтуїція. От, для прийняття якихось рішень, підписання договорів середа не підходить. Чекайте інших днів. А ось для внутрішніх усвідомлень, для якихось внутрішніх рішень, да, це супер підходящий день з місяцем Водолії, який тільки підтримує його. Четвер, 25 грудня, і це в нас буде уже сам день Різдва. І символ цього дня – півень, день сили слова. Уявіть, який тут у нас відбувається збіг. Сьомимісячний день півень, місяць в знаку риби, тобто інтуїтивний, так? А в словах і в діях це як слова, як дія. В цей день слово також, як і в п'ятий, запускає процеси, формує події, але вже з більшою можливістю. Цей день класно говорити молитви, наміри, щось створювати. Не можна давати пустих обіцянок, не можна робити якихось, бо це буде кармічне, да, кармічна відповідальність за незроблене, недороблене. І припадаючи на велике свято, да, тобто взагалі світлий день, молитви в цей день будуть помножуватися, ну, багато-багато разів. Якщо у когось інша дата, да, святкування, ви просто можете провести цей день, враховуючи всі свої лексичні зобов'язання. Риби в цей день, вони з одного боку вони підсилюють інтуїцію, таку і чутливість, і до себе, і до інших, але вони і роблять більш вразливими людей, бо це риби. В рибах місяць розмиває межі, підсилює емпатію, відкриває підсвідоме, і людина начебто розчиняється в цьому просторі реальності. Отже, День інтуїтивних осяянь. До речі, тут можуть бути важливі знаки, якісь символи, люди, якісь сни, тобто день інсайтів. Наступний день у нас п'ятниця, 26 грудня, восьмий місячний день, Фенікс. Енергія горить, палає і хоче якихось великих справ. А місяць в рибах трохи її буде, ну так, зупиняти, бо вогонь і вода. В цей день, звісно, класно можна буде щось відпускати, прощати, можуть бути емоції, такі сльозки, там, як у дівчат так буває часто, це нормально, бо поєднання фенікс і риби, воно про відпускання. Бо фенікс – це трансформація. І якщо воно там поєднується з іншими, ну, з кожним знаком в місяці по-іншому, а коли місяць заходить в знак риби, то тут буде таке прийняття, відпускання виходу з ролі жертви, без зрозуміння себе, сприйняття своєї ідентичності, да, ось така трансформація може бути, і вихід з ролі жертви. Дійшли ми з вами до 27 грудня, суботу, тут буде 9-й місячний день і овен. Енергія починає більше ще палати. Як завжди в місячному циклі йде наростання. А в цей день не можна нікому вірити від слова зовсім, бо це день ілюзій, спокус, мінімум соціуму, щоб ніде себе ви не підловили, день викривлень і взагалі підсвічуються з підсвідомості страхи. Ну, ця інформація, ви розумієте, це ж не карма і не приговор. Ви розумієте, що може бути в цей день. І якщо в суботу з вами ви будете відчувати, що ви в чомусь не впевнені, що у вас з'являються страхи, ви розумієте, що у них просто такий сьогодні день, у них нема обґрунтування. День може бути імпульсивним, день може бути агресивним. Ну, такий собі день буде, який вас буде розговтувати, розгойдувати і не давати вам реальної картини життя. Тож в цей день зась щось підписувати, робити, намагайтесь це перенести на інші дні. І неділя, символ джерело, місяць в Овні, ось тут у нас починається ця жива енергія, і ви можете запускати всі свої проєкти, бо тут буде нарешті приплив сил, приплив енергії, і завдяки тим дням, які пройшли, повне усвідомлення, ну, Абсолютно, звісно, нема, ми до нього завжди йдемо, але буде розуміння ситуації, ось цього зв'язку з родом, безперервності життя, ось цієї бази, сили, мудрості і спокою, да? Що ви розумієте, ось воно є, я маю це робити, у мене є для цього сила, активується бажання, і навіть у ледащих дуже людей цей день не дасть вам змоги полежати на дивані там, чи на канапці, де ви там захотіли, бо пасивності в цей день не буде. Це буде такий вибуховий фонтан, який вас буде вносити в майже новий 2026 рік, бо це практично завершальний тиждень. Там залишається декілька днів, і ми з вами вже опинимося, перегорнемо наш календарик на 2026 рік. А з вами була я, Світлана, канал Soul Power UA. І до зустрічі на наступних відео. Сподіваюсь, що в цьому році, і до зустрічі в коментарях під цим відео. А якщо ви хочете подякувати, є посилання під цим відео на карту Монобанка, можете надіслати подяку на розвиток каналу. Обіймаю всім серцем і до зустрічі!